Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Поговоримо сьогодні за мир, Трампа, Європу і інше. Ну, зараз ми включаємо будь-який YouTube канал, маю на увазі YouTube канал включаємо, всюди Трамп, Трамп, Трамп. Включаємо TikTok, Трамп, Трамп. Всі соціальні мережі, всюди, повсюди Трамп. Тепер розберемося, хто хоче миру Україні. Якби Трамп хотів Україні миру, мир би вже давно відбувся. Ну, принаймні, початок миру було би видно. Він хоче отримати Нобелівську премію, але миру ще далеко. Перемир'я якесь там умовне, має в Україні бути мир без ніякого перемир'я. Перемир'я то є буде передишка для того, щоб Росія потім назбирала, так з такими умовами, як Росія ставить, то є для неї передишка, щоб нанести, тим більше, що вона хоче, щоб в Україні не було постачання зброї, ну, маю на увазі з дружніх країн, не було озброєння і мобілізації. Озброєння, маю на увазі, Україна не випускала, і плюс мобілізація. Тепер розберемося конкретно. Розумієте, Трамп тільки починає торгуватися. Перше, рідкоземельні елементи. Тепер вже хоче атомні станції. Так і так ми знаємо, що більша частина України земель належить вже корпораціям, і тим, зокрема, американським. Тепер ще віддати атомні станції, теплові станції, все віддати. Ну, коротше, будемо платити, прості українці будуть платити, та взагалі всі українці будуть платити комусь, дядьові. Не українці, а будуть платити американцям і іншим. Чому так? Бо тому що він бачить, що він може в Україні торгуватися з Україною і використовує Україну Росію під час тої війни саме більше взяти з них. З Росією там домовляється, Росія вже обіцяє, так, вона може пообіцяти там Арктику, Північний полюс і так далі, то одне. Плюс до того вона пообіцяла, що де рідкоземельні елементи є, маю на увазі на захоплених територіях України, теж віддати Трампу. Все віддати Трампу, щоб Трамп пішов на ті умови, які Росія хоче. На ті умови, якщо Росія ставить, до миру далеко, просто неможливо навіть його побачити близько. Ясно, що Росія хоче війни, або, зокрема, хоче більше захопити територію. Ми розуміємо, що вона хоче 4 області, щоб ми віддали, Україна віддала, взамін того, що він не буде там, і обмежити нас і всім, вплоть до того і НАТО, не вступати в Європейський Союз і інше. Що ми маємо далі? Що ми маємо робити? Європа, зокрема Франція. Скільки раз міністр оборони Франції писав і говорив, Дайте звернення до уряду Франції чи до президента Франції про те, що надіслати війська Франції. Хоч раз зробили таке звернення, наш президент умовний, бо то я вже навіть не маю про що говорити, перевиконує свої зобов'язання він на 5 років, вже сьомий рік він президент. Що не можна було зробити звернення? Скільки я робив в тих дописах і казав, зверніться, зробіть звернення за підписом трьох представників влади. Влади виходу немає. Ще до сьогоднішнього, ну, принаймні Верховна Рада би прийняла постанову, би закон був про те, що просьба запросити європейські країни, щоб ввели свої війська. Правильно, звели війська, і вже би було перемир'я, принаймні вже би не бомбили ті частини, місця, де би знаходилися європейські війська. Може, і Канада би дали, і інші би дали. Бажаючих є зараз багато, але звернення немає. Хто винуватий? Влада України. Влади України немає 29 років, скільки я вже говорив і писав, немає влади. Чому немає влади? Бо така влада є, і так народ вибирає. Ну, ми всі помиляємо, я так само вибирав. Але та влада не є справжня народна, така, що за Україну постоїть. Тепер далі. Що? Миру. Мир, дивіться, Трамп би зробив. Каже Трамп, ой, щось допомагає. Він не дає. То все Байден підписав ті всі документи. Постачання зброї і повністю санкції, то все за підписом Байдена йшло. Тепер Трамп то використовує і починає торгуватися. То рідкоземельні, то тепер станції, то теплові станції, все би захотів захватити. Вже землю частково захватили корпорації. Ну, умовно, бо вони їм належать, під контроль тримають. Ще контроль тримати то, потім українцям то продавати в два рази дорого, і знову українці будуть купляти, бо треба і світло світити, і їсти хліб той. Але вже тих хліб де їсти під контролем тих закордонних власників. Тепер, дивіться, що би Трамп вже б давно міг зробити. Він би продовжив санкції Байдена, ті, що Байден підписав в кінці, продовжив ті санкції, Росія би вже, можна, капітулювала давно. Вона би ще навіть до, як я казав, кінець літа, початок осені, вона би вже капітулювала. А він не хоче нічого робити. Не хоче, він просто торгується. Ну, ясно, бізнесмен, він тільки шукає вигоду. Він шукає вигоду то в Росії, то в Україні. І там хоче здерти, і тут хоче здерти. А має ще саме більше, розумієте, яка ситуація? Саме більше. Він має компромат на нашу владу. Бо ясно, що влада за час війни, може ще до того, до війни, нажилася максимально. Бо тому що мільярди утримувати Розумієте, і гуманітарна, і фінансова і так далі допомога була. Ясно, що пару мільярдів, не будемо говорити, але влада приховала. І я думаю, і тому така влада наша поступлива. Вона все буде робити, що їм скажуть, бо тому що компромат мають. А і доки будуть мати компромат, а треба міняти владу. Ну, владу, не знаю, кажуть, що вибори не можуть бути. Вибори мають, так написано, що вибори мають бути тоді, коли буде мир. А до миру ще далеко. А треба було зробити вибори вчасно. Най буде воєнний стан. А то й не було, не війна не було, воєнний стан був. Треба було провести вибори. Хто б прийшов до влади, і вже би був кінець тим всім. Так що, розумієте, то далі. Чому не зробили, чому не запросити європейські країни і інші країни, які хочуть вести свої війська в Україну? Хоч вести там, де вони хочуть. Львів, Київ, Одеса. Можна ще би вони десь захотіли, завели. Ясно, щоб ті міста, от зараз Одесу вчора бомбили. Вже би не бомбили Одесу, Львів би не бомбили, Київ би не бомбили, бо Київ постійно майже бомблять. Вже би було легше наше. А чому? Бо тому що ніхто не хоче. Ніхто не хоче той миру. Розумієте, всі роблять того, щоб того миру не було. Бо тому що всім вигідно заробляти гроші. Трамп хоче з своєї сторони заробити, влада наша, видно, теж хоче заробити. Бо тому що чому запиту нема? Просьба вислати, надіслати війська. Нема. Все вже було б і перемир'я, мир, принаймні хоч би не бомбили народ. А то далі бомблять. І там починають говорити, то переносять і так далі. Таке буде продовжитися, не знаю, доки Росію на коліна не поставимо. Росія би була на коліна з санкціями і зброю постачати Україні, щоб Україна відповідала удар на удар. Було б вже порядок. А то нема порядку. Така наша влада. І Трамп такий є. Трампа не зміниш, він бізнесмен. Він думає за бізнес, він думає за багатство. Ну, не кажу особисто, але для Америки. Він хоче прославитися, він хоче двійному Нобелівську премію отримати і типу щось зробив мир. А до того миру далеко ще. Так що, розумієте, підписуйтеся на мене, ставте лайки. Чим більше, тим більше я зможу зробити виступи. І треба робити всім разом. Ми можемо зробити перемогу. Перша перемога і мир буде одночасно. Давайте разом, дружно до перемоги і до миру в Україні. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую.